Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Хочу сказати всім дякую, щиро дякую за вашу підтримку. Під минулим відео про монетизацію я розповідала. Я намагалась адаптувати під саме лайфстайл влог і розповісти ось так, нікуди не поспішаючи, про мій шлях на YouTube і про монетизацію. Дякую всім, хто підтримав, хто підписався на наш канал. Всім привіт, хто новенький. І так, сьогодні до нас прийде в гості Жені товариш. Він приїхав в Аліканте на тиждень і, ну, ми запросили його до нас в гості. Сьогодні буду готувати пасту, ну не пасту, лапшу з морепродуктами. Я показувала рецепт цієї вечері. Жені взагалі дуже подобається, ну і мені подобається, але коли думали про те, що приготувати і чим пригостити сьогодні ввечері його товариша, то він сказав, що а давай е, ти зробиш цю пасту з морепродуктами. Треба ната, вершки, е, креветки, мідії, кріп, е, ну і сама паста або лапша. Ну, нам подобається більше з лапшою, тому що зі спагетті нам не зайшов формат. Не сподобалось так, як з лапшою яєчною. Зараз йду в магазин. Так, хочу сказати, що ми дуже сильно притягуємо негатив в наше життя, коли розповідаємо е, про якісь моменти наші життєві, там в негативному форматі, е, ну, коли ділимось чимось не те, що негативним, навіть не так. От я розповідала про холодильник. Зараз, може, ви мене зрозумієте, що в нас одна поличка, як це погано, е, що нам там тісно і таке, і таке інше. І в нас зламався холодильник. Я розповідала оце в той момент, коли про монетизацію в тому відео, але не знала ще до кінця, коли прийшла додому, як виявилось, що двигун нашого холодильника просто перестав працювати. Світло є, а холодильник не морозить. Все тепле. В нашій, в нашій квартирі шість кімнат і на кожній, ну, і два холодильники, тобто по три кімнати в одному холодильнику <laughs> складають продукти люди. І тож ми всі свої продукти переклали в той холодильник інших людей. Нам виділили там навіть не цілу поличку, а там половинку тієї полички. І я вже думаю, що а й непогано було, коли в нас була ціла. <laughs> Саме для нас. Ну, тож не треба притягувати цей негатив, краще думати позитивно і не зважати на оці всі такі нюанси, дрібниці нашого життя, взагалі не зважати і не як, звертати увагу. Отак. Все, хочу сьогодні вам показати зараз ціни в Меркадона на саме Мідії та креветки. Ну, скільки коштує, щоб купити на оцю вечерю, скільки треба грошей. Отак. Всіх запрошую у нове відео. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за підписку. Всім гарного, чудового настрою. Сьогодні чудовий сонячний вітряний день. На сонці, як завжди, спека, але, е, але в тіні прям супер. Таксі тут стоять. Так, а я йду в Меркадону, тут вона близько до нас розташована. У мене немає часу, не вистачає. Я вже сьогодні сусідкам своїм кажу, чого в добі так мало часу. Не встигаю все робити. Я зазвичай готую обід, тоді обід, вечерю, коли Женя приїжджає додому, бо питали, чого в мене цілий день є в запасі, чого я не роблю. Обід, вечерю в день, бо люблю, щоб було все свіже. А для соусу потрібно гамба чотири дев'яносто п'ять. Я вже взяла одну пачку, бо тут жінка зараз е, викладає товар рівнесенько. Так, і мідії два тридцять п'ять. Я візьму дві упаковочки, тому що вони, ну, маленька упаковочка. Тут двісті сімдесят п'ять грам, а в цих гамбах, креветках триста шістдесят. Тож взяла. Наче як не змінилися суттєво ціни на рибку. Любіна дев'ять сімдесят п'ять, дорада дев'ять п'ятдесят, хоча зазвичай любіна і дорада в одній ціні. Так, сальмон десять дев'яносто п'ять, кабая, це щось типу скумбрії, три дев'яносто п'ять. Оцю рибку беруть і солять, типу тюльки, <laughs> п'ять дев'яносто п'ять. Женя все хоче, щоб ми її взяли та засолили. Щось поки я не хочу. Немає такого бажання її їсти, а коли немає бажання її їсти, це як борщ. Треба, щоб був настрій. Щоб засолити, приготувати, ну, з борщем, щоб приготувати борщ, тоді він вийде смачніший. десять п'ятдесят креветки вже варені. Сепія п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Так, оці гади, які ми куштували, три п'ятдесят, морські бритви, чірла чотири тридцять п'ять. Так, йдемо далі. Зараз покажу, що зазвичай ми ще купуємо. Це ось це типу мерлуза. Е, мерлуза, е, хек за п'ять двадцять п'ять кілограм. Тут декілька штучок. Ну, кілограм. Коротше, дуже смачно, якщо посмажити. Є також філешки, вибір просто неймовірно великий. Отакі медальйони також купуємо. Такі є такі. Це без шкірки чотири вісімдесят, п'ять п'ятдесят зі шкіркою, прям шматочок риби. Більше мені подобається, коли шматочок риби, бо медальйон той, який без шкірки, то він розвалюється іноді. Так, і треба оця за євро сорок лапша яєчна. Нам подобається більше з нею. Боже, тут є такі різновиди різних макаронів.
Madre mia. Ната cocinar треба за євро сорок п'ять. Є ось тут три маленьких, євро сімдесят п'ять. шістсот мілілітрів тоді виходить, а тут п'ятсот за євро сорок п'ять. Ну, я не хочу маленькі, мені треба одна велика. Холодильник холодильником. Що ще новенького є тепер в нашій квартирі? У нас тепер встановлені е, відеокамери. Саме на кухні, тому що з нами той сусід живе. Я колись мала мала неосторожність сказати, що він лайно колись в відео. Мені жінка написала, що я не зріла, якщо опускаюся до, ну, до такого, що обзиваю людей. Та ви навіть не уявляєте, що це за людина. Це ще я лагідно сказала. Він починає... Восхо... Так, це ж не всі люди знають. Коротше, з нами живе румун-іспанець, який дуже неохайний, який вживає якісь наркотичні засоби і погано себе веде. Ну, погано в плані, буває, ображає нас. Е, немає якихось базових таких навичок, ну, не, не приспособлен к житті. Він поставив якось на рушник свої брудні е, кросівки. <laughs> На рушник, який взагалі е, загального користування, він використовується там в ванній кімнаті, щоб е, можна було руки витерти, якщо ти забув з собою рушник. Він завжди чистий, тому що його кожного дня в нас прибирання в квартирі, і плюс-мінус їх перуть. Ну, ми це робимо і змінюємо на новий. Тобто просто так, щоб був на, на всякий такий випадок. От він поставив брудні свої кросівки після дощу. Потім висипав рис сирий в раковину і таке інше. Я розповідала це на протязі там деякого часу, але так швиденько, швиденько. І колись сказала у відео, що коли ви хочете знімати кімнату, то будьте обережні і дивіться, звертайте увагу на сусідів. Хоча ж це ж важко розпізнати там, що людина лайно. Отак я сказала. І отримала по шапці за це. І от зараз він почав господарці квартири писати, бо йому треба виїхати шостого серпня. Почав писати, що він буде всім нам мститися. Ми переживаємо, що він може нас труїти або ще щось. І тому встановили камери. Можна в реальному часі подивитися, почути, про що розмова. Раніше ми з дівчатами там зустрічалися та обговорювали, <laughs> обговорювали ті чи інші питання. Коротше, сплетні собирали. А тепер все, закрилась лавочка, не можемо ми нічого такого обговорювати. Ну, нічого страшного, але ми тепер себе відчуваємо, як в телешоу телепроекті, на телепроекті «Дом два». Хто дивився колись? Тому що господарка квартири вчора навіть через цю камеру також вона, знаходячись вдома, там чи де вона знаходилась, вона просто підключилась к цій камері і змогла з нами спілкуватися, знаєте, як по громкоговорителю.
Фу, я втомилася. Дуже важкі пакети. От така історія. Швиденько вам розповіла, що тепер ми на телепроєкті Дом два. Нас знімають скриті камери. <laughs> Ні, вона не скрита, але можна її побачити, і треба наклейки були, було наклеїти, щоб людини, людина, ну він цей іспанець, і взагалі люди розуміли, що ведеться відеоспостереження. Е, отак. А чи згодились би ви жити в такій квартирі, де встановили камери, де будуть тепер за вами спостерігати? Ми там з дівчатами вже сміялися, що треба одягати вечірні сукні і виходити мити посуд. <laughs> Друзі, знову записую відео за декілька днів. Буду розповідати далі вам наші новини. Хочу нагадати, що як важливо вживати воду, коли спека. Бо я догралася, пила каву, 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 чай дуже рідко, як, якусь воду там, це взагалі не про мене. Я не можу пити чисту воду, можу пити мінеральну, е, або як, якби додати в воду лимон, ще можу. Але забуваю. І догралася до того, що в мене на-, надулася вена на нозі, дуже болить. І я чомусь думаю, що це саме від того, що я вживаю мало води, можливо, ну і від спеки також. Тобто, коли спека, це необхідність вживати багато рідини, а краще в чистому вигляді. Тож йду зараз, хочу купити води, в нас навіть і немає, якщо чесно, у Аліси є її вода, а для мене, ну, немає. Піду куплю мінеральну воду та лимон. На канал я виставляла декілька днів тому е, відео про Мірадор, як ми поїхали на Мірадор. Це, до речі, йду з пакетом, бо, ну, наші люди, наші люди, ну, напевно, в більшості ходять зі своїми пакетами. Виставляла відео з приводу того, що ми їздили на Мірадор, показала оглядовий майданчик, але я взяла з CapCut якісь, якусь музику, тому що CapCut платний, а я, ну, не хочу поки вкладатися, бо поки дивлюся, де мені буде зручніше працювати, чи в CapCut, чи в якійсь іншій програмі. Спробувала DaVinci. DaVinci для мене виявилася така дуже складна програма, дуже багато там налаштувань. Коротше, не хочу я для щоденних влогів використовувати ту програму, тому в CapCut. А CapCut там дуже багато платних функцій. Так от, якщо навіть я завантажую е, е, аудіо з фонотеки YouTube, де, де є вона безкоштовна, і додаю в CapCut, то воно як ізвлікає звук. Тобто це платна функція. Я не можу просто додати музику безкоштовно. На телефоні нормально, але на ноутбуці це м, за гроші, треба про версію. Тож, Я взяла та, яка була в CapCut. І до цього я там використовувала деякі аудіодоріжки, там, ну, музику, і нормально було авторське право. М, І до цього нормально авторське право не з'являлося, але щось я там використала інше, це раз. Тому що музика це також, знаєте, додає свою атмосферу, іноді хочеться використати щось таке більш енергійне, щось зі словами. Я думаю, мене зрозуміють люди, які ведуть блог, і іноді є такі шматочки відео, де ви їдете в машині, там ви знімаєте е, вид, ну, пейзажі, якісь краєвиди, і хочеться додати щось таке більш енергійне. <laughs> І не можна, ну, тільки та, яка безкоштовна у фонотеці, але там така музика, що мені не подобається. Вона не додає тієї атмосфери, яку я б я хотіла передати. Я б взагалі українську якусь додавала, але ж, ну, також треба без авторських прав. Тож, так, все затягнулося з цим моментом. І знову я редагувала потім після того, як YouTube мені сказав, що там є авторське право, право про той Мірадор в тому відео, я відредагувала. І декілька днів, три там дні чи скільки, висіло і нормально, монетизувалося. А сьогодні знову показала, що авторське право. То я просто вирішила видалити те відео, та і все, і не хочу більше морочити голову. Я його зберегла з іншим, з іншою музикою вже з YouTube. Наче як? Чи що? Чи... А, я використала там також CapCut, але без авторських прав, та, яку я раніше використовувала. Повторювалась знову ж таки з цією музикою, ну нічого, вигрузила, можливо, додам на свій інший канал. У мене є, ну, два канали, один цей основний, а є резервний, просто якщо, ну, щось станеться, якесь буде блокування, то я зможу перейти на той канал. Я, може, туди додам, щоб просто не втрачати той канал і була якась там мінімальна статистика переглядів там і таке інше. Це, знаєте, хочу тут в цьому шматочку закінчити відео, тому що такий день спекотний. Я не піду, бо в мене болить нога. Стріляє в цій вені, треба, може, може в лікарню треба сходити, треба взяти сіта. Я можу онлайн взяти та піти до терапевта просто. Нехай мені, можливо, дасть направлення до лікаря, який зможе подивитися, що з моєю ногою, може якісь, якась компресіонна білизна, оця, ну, чулки, щось типу того, а може якісь... М- якісь ліки ну, призначать, бо я не знаю. Знаю, що в нас там в Україні детралекс вживають, ну, щось типу того. Але ж, ну, самій собі не хочеться призначати якісь ліки. Я і так п'ю зараз заспокійливі. <laughs> То ще щось, ну, самой собі призначати та йти питати в аптеці не хочу. Треба, щоб все було правильно. Сходити до лікаря і запитати. Є багато взагалі в мене якихось питань зі здоров'ям, і я все відкладаю це, відкладаю, а так не можна робити, не можна запускати. Ну, отака, отака я, блін, дивна і неправильна жінка.
Е, що ще хотіла сказати? Блін, вилітає все з голови, люди добрі. Розумію, що деякі, можливо, мої розмови не всім цікаві, е, щось там стосовно там YouTube чи ще чогось. Я ж не великий експерт, просто розповідаю, я, ну, як день провела, що робила. Сьогодні, можливо, якби відчувала, почувала себе краще, то ми б прогулялися та десь пішла вам щось показала цікаве. Але так як спека і в мене болить нога, то я не можу цього зробити. Тому хоча б на мене подивитися, як я виглядаю, що все зі мною добре, <laughs> більш-менш. Хочу ще сьогодні стушити картоплю. Дуже хочеться, хочеться чогось такого рідкого, бо вже каші задовбали. Е, тож, хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте йому поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім гарного настрою. Не знаю, якщо буде в мене можливість, сьогодні вийду ввечері, знайду якесь місце, <laughs> де буде ловити інтернет і де буде гарний звук. Я візьму з собою мікрофон до айфона, і ми з вами вийдемо в прямий ефір, поговоримо. Тож, це таке вісімдесят відсотків, що я це зроблю. Всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео.